Сьогодні я вам розповім трохи історії своїх трейдів, а саме. Отже, <clears throat> я починав з 10 тисяч, ну, умовно, тепер всі мої наступні відоси будуть з 20, ну, умовно, з 20. Отже, мої перші трейди були ось такими. Я вибрав для себе одну з найцікавіших монет. Це одна з них була Arkham. По Архаму давайте трохи розберемо їх токеноміку. Це Arkham. Так. На той момент, коли я починав цікавитися цією криптою, там в неї була всього капіталізація, умовно, якщо не помиляюся, 80 мільйонів доларів. Зараз вона вирісла в рази. У неї дуже цікаві є фонди, які інвестують в неї, і вона є і на Binance, але я торгую на Bybit. Отже, історія з моїх трейдів була така. Я заходив ще по